Всім доброго дня! Ви на каналі Всього потрошку у селі. Сьогодні я розкажу про ранній сорт винограду Аркадія. Автор цього сорту чи гібридної форми Докучаєва Євгенія Миколаївна. Грона в цьому винограді в основному конічної форми, бувають середньої щільності, інколи щільні. Це сильно рослий і дуже врожайний виноград. Дуже приємний на смак, солодкий, соковитий, довго висить на кущеві, не обсипається. Ще один великий плюс – не тріщить після дощів. Ось у нас вже два тижні йдуть дощі, і бачите, як він гарно виглядає, жодної тріщини. І не дуже піддається осам, що також немаловажно. Бачите, грони цілі, без дирок, без тріщин. Разом з цим, при поїданні цього винограду шкірки майже невідчутно. Я собі посадив аж чотири кущі цього винограду. І вам рекомендую, не пожалієте. Вага грон дорослого куща буває від трьохсот до півтора кілограма. У мене ось бачите вісімсот сорок чотири грами, триста шість грам. Ягоди інколи досягають п'ятнадцяти грам, але в основному десять-дванадцять. Всередині ягоди в основному дві насінини. Довжина ягід від півтори до трьох сантиметрів. Сьогодні вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. І цей виноград у мене вже достиг повністю. Але минулий рік він достиг значно раніше, в зв'язку з тим, що в цьому році затяжна була холодна весна. Та й літо не дуже тепле. Лоза ще не визріла, але окремі пагони вже до половини визрівші. Всім гарних врожаїв, здоров'я, миру!